Привіт всім! Сьогодні ми приготуємо овочевий супчик. Оскільки я вирощую баклажани, <laughs> але їх не сильно люблю, то я дуже довго шукала рецепт, який би мені сподобався і можна було використовувати баклажани. І ось я його знайшла. Що нам для цього потрібно? Картопелька, морква, цибулька, перчик болгарський червоний, баклажанчики, можна один великий, але в мене маленький, пару кубиків або овочевих, або м'ясних, кусочок масла вершкового. І картоплю ми порізали такими кусочками і піджарюємо до такої золотистої шкоринки. Спочатку на олії, а потім додаємо вершкове масло. Потім, коли вона піджариться, висипаємо у окріп з додаванням кубиків. Баклажани почистимо і теж ріжемо такі кусочки і будемо смажити на цій же сковорідці, де смажилась картопля. Картопелька вариться бульйонними кубиками, а баклажани я ось так теж підрумянила. Їх в суп поки не сипемо. Висипаємо в ту ж тарілочку, де вони були, а на, на їх місце піджарюємо спочатку цибулю, потім моркву і додаємо перчик. Морквочка, цибулька і перчик подружилися. Дивіться, як гарно виглядають, яскраво. І тому ми вже можемо додати соус. Гарно перемішаємо, ще хвилинку протушимо і будемо збирати наш супчик. Засмажка готова, і ми починаємо збирати супчик. Висипаємо наші баклажани. Висипаємо засмажку. Висипаємо зелень, петрушка і кріп. Додаємо трішки цукру, трішки солі. Ще можна додати зубчик чеснику. І ось такий густий, яскравий, ароматний супчик у нас вийшов. Я покуштувала, мені все до смаку, всього було достатньо в соусі. Смакуйте разом з нами. І ще якщо додати, що всі овочі вирощені мною з любов'ю, органічно, без хімії. Смачного!